Так, друзі, ну що, сьогодні у нас вже 28 грудня. І дивіться, яка у нас погода. І хочу відповісти отам тим коментаторам, які пишуть: "Сам не празднуєш, то хоч людей поважай". Ну, у нас така специфіка роботи. Ми всі підряд праздники, ми не можемо Різдво 8 днів чи 10 днів, скільки там треба його празднувати. Вчора була у нас погодка, ми зробили роботу, і все, воно тепер все стоїть. А сьогодні б я вже не зміг його ні мазати, нічого. Так що прежде чим писати, ви трошки теж думайте, бо починають тут затирати мені. То такі в нас, друзі, справи.
Та людям тільки повод дай відпразднувати що-небудь, хоч що-небудь.
Да. То холодець у погріб не праздник. Та не вам же його їсти. Так,
Ну ти ж, я дивлюсь, нормально, да, живий, здоровий, ну це.
та мені взагалі глибоко.
В туалет же ж не бігав, все нормально.
Давай, скільки у нас тут цього снігу, дивіться скільки. Ото. Це ж тут воно не мело, нічого, це він просто випадав. О, сантиметрів 7. 5-7 сантиметрів сніжка у нас притрусило. Ну, одне плохо, йде в плюс, воно ось днем починає підкапувати, тануть. То такі у нас справи на 28 грудня. Надіємося, що цей рік хоч будемо з кукурудзи.
Ну все, Саш, я поїхала заправлятися, поки є світло.
Да, їдь.